Доброго дня! Сьогодні хотів би показати, як ми робимо медові настоянки на 33 літра. Сьогодні таке практичне заняття. Тобто ми беремо ємкість 33 літри. Отаку бажано брати таке пластикове відро з харчового пластику, яке дуже класно закривається кришкою, тобто герметично, суперово. На таке відро ми даємо 17 літрів води. От я тут підготував воду. У мене є по 6 літрів 12 і тут 5 літрів. 17 літрів води і 13 літрів спирту. Спирт 96,6 градусів. Тобто ви можете зробити його в домашніх умовах, можете взяти і купити. І додаємо 6 баночок по 700 грам от такого меду. Ми сьогодні взяли лісове різнотрав'я, суперовий от іменно сам мед, і ми використовуємо ще, крім цього, отаку фруктову медову настоянку, набір спецій. Тобто, що ми робимо? Ми відкриваємо спочатку набір, витягуємо етикетку, отут, яка є. Потім ми її поставимо на відро і напишемо, коли ми поставили, щоб ми могли контролювати, коли нам пора його зливати. І цей набір спецій ми просто висипаємо сюди. От бачите? Запах пішов, просто запах такий фруктова медова настоянка. Тобто, дивіться, ми чому на 33 літра даємо 30 літрів практично спирт з водою? Тому що у нас ще буде мед, який теж займе майже 3 літра об'єму. Тобто, от іменно точно треба буде вам повторювати ті пропорції, що я вам дав. Тепер ми заливаємо ті спеції водою і додаємо туди мед. Ми чомусь робимо отаку, та якби, такий алгоритм засипі, тому що можна і в принципі лити спирт, а потім додати це все, але ми додаємо чомусь от іменно так. Ми спочатку воду, спеції, вони набухають, я так от трошки ближче поставлю, от, щоб було то більш видно. І мед просто виливаємо. Тут мед не треба жаліти, тому що є люди, які думають, що та якби вони втратили, ну, та якби багато меду йде. Ну, образно говоря, 4 літра практично. 4 кілограми.
Просто суперовий медок. Зараз, зараз. І зливаємо просто все це. Тобто я не буду повторюватися, мед він має трошки більшу, та якби. Ви потім ще оцей мед ви або поставте так. Тобто ми як робимо? Ми беремо от наші ті кришечки, от тою стороною обертаємо і просто от мед ми ставимо сюди. Отак. Просто ставимо ці баночки, бачите, вони просто стікають собі. Потім та кришка обертається і вона нормально собі, та якби вже відпускає той мед. Трошки довше займе часу, звичайно, але ну, це така справа. Тобто воно буде по-любому з двох частин складатися, тому що ну, TikTok не пропускає, YouTube пропустить, ми склеїмо ці відео. Продовжуємо. І так, продовжуємо. Це є друге відео медові настоянки. Дивіться, ми додали воду, додали мед, додали вже спирт і ще остаток спирту 3 літри. Тобто, я от чому отакі класні стакани 5-літрові іменно для сучасного винокура. Дуже класно, тут є вся градація. Це є 2 рази по 5 і один раз 3. І буде в нас от бачите, в нас практично ціле відро зайняло об'єму. Тепер ми можемо перемішувати, але ну, вже так якби не дуже обов'язково. Єдине, що хоча б там один раз там, на 2-3 дня можна підійти, відкрити, перемішати і залишити. Тепер дивіться далі. Бачите, оце в нас, так якби виходить, ми ще почекаємо трошки, поки мед весь відійде. Бачите, як мед лишається? От бачите, скільки меду ще от іменно залишається на... І ви не боїтеся, що він десь піде, тому що кришку ми перевернемо вверх дном і ми получимо от іменно то, що ми маємо получити. Після того, як мед вже стече, закриваємо кришкою і чекаємо 20 днів. І в нас вийде дуже класна, якісна, просто суперова медова настоючка фруктова. Ми її теж будемо розливати в пляшку і будемо давати на дегустацію нашим клієнтам. Тобто ви можете слідкувати за сайтом, там, де є готові напої, ціни, як ви бачите, дуже ліберальні в нас. Тобто ми тільки ставимо ціну Окупаємо собівартість, але ми даємо людині, щоб вона могла попробувати, що таке є крафт і що таке є якість. От ви, коли візьмете отаку медову настояночку собі, і ви її одержите, і ви продегустуєте, ви от тоді зрозумієте, наскільки все класно і наскільки все якісно. Внизу буде сайт, там в сайті, там, де є готові набори, там от будуть ті наші набори. На 6 літрів, на 33 літра, там буде і на 6 літрів, там буде і на 2 літри. Тобто ви собі можете любий об'єм взяти, попробувати собі вже в своїх домашніх умовах. Тільки ще раз роблю акцент, все має бути якісне. Тобто мед якісний, алкоголь якісний, ну наші набори якісні, то однозначно. Там, де є мед, рубрика, ви можете заказувати мед оцей. Тобто і є, ми зараз вже почали готувати, вже є готові отакі набори, де є мед і набір спецій. Тобто набір спецій і мед, все в одному. Ви собі заказуєте і ви получаєте мед і набори спецій. Ваша задача взяти собі десь, знайти якісний, або ви маєте якісний алкоголь. І, ну, однозначно бажано, щоб ви видержували це у таких з харчового пластику відрах. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!